Європейські залізниці в занепаді. За останні десять років їм не вдалося збільшити свою частку перевезення пасажирів, а перевезення вантажів навіть зменшилося. Причина у закритості ринків та низькій конкуренції, кажуть у Єврокомісії, і пропонують внести зміни до європейського законодавства у цій сфері.
We face two choices. We have the opportunity. The two functions of managing, managing the tracks and running the trains should be kept separate.
Функції управління транспортними мережами та залізничними перевезеннями варто розділити, каже віце-президент Єврокомісії Сіїм Каллас. Розподіл функцій – головна ідея так званого четвертого залізничного пакету Є С. При цьому оператори транспортної інфраструктури не проти стати більш незалежними.
Speziell für die Infrastrukturbetreiber, gerade für die Unabhängigen, ist es ein wichtiger Schritt nach vorne, weil wir gestärkt werden, wir bekommen mehr Aufgaben, wir bekommen auch mehr Verantwortung und wir bekommen auch die Funktion, die wir für unser Business brauchen.
Для компаній, що управляють інфраструктурою, незалежність – це крок вперед. Ми будемо сильнішими, матимемо більше прав і відповідальності, а також інструментів для нашого бізнесу, каже директор компанії з управління інфраструктурою Моніка Хаймінг. Втім, новими пропозиціями задоволені не всі. Їх супротивники побоюються погіршення якості послуг.
Nous constatons que la séparation est effective depuis deux mille cinq dans notre pays et on a vu euh, la qualité du service se dégrader depuis, depuis deux mille cinq.
Ми констатуємо, що розділення функцій існує в нашій країні з дві тисячі п'ятого року, а якість послуг погіршилася. Є достатньо проблем щодо спілкування, перекладення відповідальності, схвалення рішень, а у підсумку це втрачені хвилини для користувачів, каже голова Бельгійської асоціації пасажирів Джанні Табоне.
Donc il y a, il y a pas mal de problèmes de, au niveau de, de la communication, au niveau du rejet des responsabilités, au niveau de la prise de décision. Et finalement, ben, ce sont des, des, des minutes parfois qui sont perdues au détriment de l'usager.
Долю пропозицій комісії, які також передбачають відкриття ринків внутрішніх перевезень, вирішать міністри транспорту Є С та Європарламент.